Всім привіт, друзі! Сьогодні культивація під соняшник. Культивіруємо ми культиватором КПС 4.2. Ми його перебрали, зробили, покрасили. Коротше, вийшло дуже класно. Зараз я вам покажу. Вид виходить дуже гарний. Під соняшник площу рівняє, борони свою роботу роблять. І виходить дуже класно. Під горку ми трохи тяжковато, але з горки як йде, то дуже хорошо. Ось вже стільки зробили. Наближається трактор, зараз може бути мене не чутно. Ось такий культиватор. Закриває пори, все як має бути, все дуже чудово. Вигляд до і після. Площу рівняє. Завтра зранку будемо сіяти соняшник. Про це відео теж буду знімати. Так що, кому цікаво, яка буде врожайність, <clears throat> посівна, яка буде, то підписуйтесь на канал, ставте лайки. І ось такий вид виходить. Трактор Юто 804. Ось щось тракторист включив не ту передачу, но пішов ось до. Трактор Юто 804 з культиватором КПС 4.2. Ой, опять щось відкнув. Все. Всім дякую за перегляд. До побачення.